Ви могли помітити, новий відбір збірна України розпочинала у новій формі. Це знову було два комплекти з жовтими та синіми футболками від фірми Puma. Чимось схожий на попередній, але малюнок на рукавах, який нагадував сітку футбольних воріт, був замінений на суцільні сині та жовті смуги. До речі, одного разу Puma виписала ФФУ штраф. Справа в тому, що у «Динамо Київ» у ті часи був контракт з Адідасом, і деякі гравці збірної України виходили на матчі саме в адідасівських бутсах, що, звісно, дуже не сподобалося Пумі. Другий матч збірна України проводила на виїзді проти Андорри. Це був перший відбір для цієї маленької країни. З перших хвилин андорці всією командою сіли в оборону і відбивались від атак української збірної. Грали доволі жорстко, особливо діставалося Сергію Реброву. Але була інша проблема. Гра проходила на незвичному маленькому полі, вужче на 8,5 метрів та коротше на 7 метрів, що позбавляло гравців простору, а також